Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і скажу чесно, те, що я просив на огляд, і те, що я отримав в результаті, виявилось не одним і тим самим. Бо коли я побачив, що у Bloody вийшло декілька нових мишок, мене зацікавила ось ця модель Bloody W72 Ultra в конкретному кольорі Pixels Blue. Разом із нею приїхали Bloody R72 Ultra в двох кольорах і Bloody r72 Pro. Не те, щоб я жалівся, всі мишки виявились дуже цікавими, але я зроблю наступним чином. Конкретно у цьому відео зараз я розповім про всі чотири мишки разом, про основні фічі та особливості і про головні відмінності. А потім розповім про те, наскільки важливим є дизайн та збірка загалом для ігрових мишок взагалі. Бо, як не дивно, якби я обирав по дизайну, то флагманську модель R72 Pro я б не обрав. Хоча вона майже у всьому краще за мій першочерговий вибір. Втім, перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка нас буде коментарем, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Почнемо з вартості. Bloody W72 Ultra будь-якого кольору коштує 1500 гривень. Це 35 баксів або 34 євро на момент написання сценарію. Bloody R72 Ultra коштує 1900 гривень, це 44 долара або 43 євро. І нарешті Bloody r72 Pro доступна в одному єдиному кольорі, чорному, і коштує 2200 гривень, це 51 долар або 49 євро. Перше ж запитання, яке може у вас виникнути, виникло і у мене першим, все нормально. Так, Bloody R72 Pro дорожча за Bloody r72 Ultra. Хоча якщо ви слідкуєте за світом смартфонів або планшетів, має бути навпаки. Видно, розробники Bloody за смартфонами не слідкують, тому так, Pro-версія дорожча. У плані комплектації все цікаво. Всі мишки мають у коробці інструкцію та гарантію, а також набір гумових наклейок. Ці наклейки дають додатковий хват мишці, але я не впевнений, що це буде критично потрібно прямо от всім. Додатково у бездротових моделей, а дротовою є лише W72 Ultra, йде кабель Type-A в Type-C, а також адаптер Type-C в Type-A і додаткові вінілові ніжки на клею, що я дуже поважаю. Кабелі у всіх моделей довгі, під 2 метра і в оплетені дуже-дуже м'які, що я поважаю ще більше. Далі. Всі чотири мишки мають дуже приємний на дотик пластиковий матовий корпус. При цьому у чорних моделей він чудово збирає вологі відбитки, Але це проблема лише на камеру. Чистим корпус показати проблематично. І це один із індикаторів того, що навіть якщо ви спітнієте, хват шкіри по пластику буде дуже-дуже-дуже крутим. І навіть крутішим та надійнішим, якщо гуму наклеїти. При цьому мишки відчуваються майже невагомими. По вазі вони не рекордсмени, 64 грама у дротової і 70 грамів у бездротових всіх інших. Але чим мишка легша, тим вона дорожча. Плюс 70 грамів для бездротової мишки – це все рівно круто. Ергономіка у всіх мишок майже аналогічна. Вони амбідекстерні, за винятком бокових кнопок, яких дві штуки і які лише зліва. Є також дві додаткові кнопки під колесиком, плюс індикатор DPI трохи далі. RGB у жодної з мишок немає, але індикатор DPI підсвічується різними кольорами. Знизу зате є відмінності. У дротової Bloody W72 Ultra там перемикач DPI та LOD, тобто дистанції відриву. У бездротових перемикач живлення плюс кишеня на магніті, де так можна зберігати свистульку адаптер з підтримкою фірмового протоколу Wavelink. По характеристикам. Я думаю, почну власне з протоколу. Wavelink – це фірма від Bloody з посиленим захистом від перешкод і затримкою передачі 1 мілісекунда. Якщо вас дивує, як бездротовий стандарт може працювати на швидкості, то не дивуйтесь, це було 3-4 роки назад, просто не у всіх. А от із сенсорами весело. Бо тут виникає невелике непорозуміння, як я думаю. Справа у тому, що у W72 Ultra, наприклад, сенсор вказаний як фірмовий Alpha 20K Gaming Engine. У R72 Ultra просто Alpha Engine. Характеристики у них дуже близькі. Максимальне прискорення до 40 G, швидкість відстеження 350 IPS, частота опитування регульована від 2000 Гц у дротової моделі до 1000 у бездротової, що можна списати на роботу сенсора з бездротовим протоколом. Тому я думаю, що це одні й ті ж сенсори, вони однакові. Тим часом у Bloody R72 Pro сенсор потужніший, PixArt PAW 3395 Pro, прискорення до 50 G, швидкість відстеження до 650 IPS, частота опитування до 1000 Гц, роздільність від 500 до 26 тисяч CPI, тобто сенсор кращий. Відмічу, що у всіх мишок є нова технологія. Перемикачі на основних кнопках, лівій та правій, не лише витривалі на 30 мільйонів натиснень, але і розташовані не прямо на основі мишки знизу, а нахилені під кутом, паралельно площі власне кнопок. Це гарантує, що сила натиснення в будь-якій точці кнопки потребується приблизно однакова. Власне, звук послухайте самі.
У плані автономності час роботи обох бездротових моделей більший за 75 годин на одному заряді. Повна зарядка триває 90 хвилин, але користуватись мишкою під час зарядки можна без проблем. Також я дуже очікую, коли у нас з'являться моделі Dual із зарядною базою. Не треба недооцінювати, наскільки це зручно, повірте мені. Далі програмне забезпечення. І не Bloody 8, як у старих мишок, а нарешті нове ПЗ. Wireless ME Sports для моделей R72 і workshop8 для W72. Workshop 8 дуже дивна штука, бо виглядає як веб-сторінка, хоча встановлюється як програма. І дизайн у неї примітивний, хоча функціональність місцями дивує. Присутня, наприклад, функція вимкнення зайвих профілів чутливості. Wireless ME Sport цікава тим, що у порівнянні з аналогами від Bloody і попередніми, і сучасними, у неї суть найкращий дизайн. Тут є і базові налаштування функціональності кнопок, є і редактор макросів, і до 5 профілів DPI, хоч і без можливості вимкнути зайві. І все це зберігається в мишку, бо нові моделі мають на борту певний об'єм пам'яті під профілі. Тепер у плані досвіду використання скажу наступне. Легкість бездротової мишки – це дуже і дуже важливо. Важку мишку важко переміщати легкими рухами, а важкі рухи повільні. Тому, скажімо, в мультиплеєрі чим мишка легша, тим зазвичай простіше робити швидкі рухи на звук. Я також помітив, і я цього абсолютно не очікував, можливість наново синхронізувати адаптер USB із сумісними мишками. Тобто, якщо у вас декілька мишок, то переплутати деякий адаптер вже не буде проблемою. Плюс є шанс, що окремі адаптери Wavelink будуть доступні в ретейлі, як доступні зараз, наприклад, a4tech RN20M.
По недолікам скажу наступне. Ті, що я помітив, або мізерні, або мінімальні. Ну от, наприклад, бокові кнопки входять в корпус досить глибоко перед натисненням і сильно пружинять. А роз'єм USB занадто вузький і не пропускає прямо будь-який кабель, хоча стандартний пропускає без проблем. І мені б хотілося можливість сховати в корпусі не лише адаптер USB, але і по можливості адаптер Type-A в Type-C, але то таке. Підсумки наступні. Нове покоління Bloody буде дуже цікаве і казуальному геймеру, і досвідченому журналісту, і всім, хто між цим, як от, наприклад, мені. І по бюджету вони підходять. І я особисто не пам'ятаю, щоб у Bloody взагалі колись були оновлення і програмні, і фізичні в такій кількості одночасно. Тому так, і Bloody W72 Ultra, і Bloody R72 Ultra, і Bloody R72 Pro варті вашої уваги. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, яка з мишок зацікавила вас найбільше. Як не дивно, мене більше за все зацікавила W72 Ultra, просто завдяки кольору. Але про це буде наступне відео. А ви тим часом пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав та компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і тобі їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!